Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. На каналі Української відьми Запоріжжя область, дивимось найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Давайте дивитись Запоріжжя, що відбуватиметься, що буде. Запоріжжя найближчі дні. Питають, що робити далі. Триматись. Дивіться, дуже часто ви питаєте про евакуацію. Да? Не хочуть і не будуть. Поранені будуть. Біля лікарні будуть проблеми. Може бути гучно і страшно. Висотка може постраждати, як з одного берега на інший перелітає. Не хочу про владу, але скажу так, що і деякі моменти їм дуже вигідні, не хочу нагнітати. Я не бачу патової, що дійсно треба втікати з міста. Такий, знаєте, що ворог вже під'їжджає під місто. Таке не бачу, але я ж вас розумію, хто має можливість і не може вже все це витримувати, той виїжджає. Ну, ми це знаємо вже давно. Запоріжжя найближчі дні. Дивіться, знову провокації, що стосується Енергодару, і летить з того боку в бік Запоріжжя, якась інформація по області, ворог щось почне знову казати, що я пропонував домовитися, ви відмовляєтесь. Карта смерті знов нам показує, що жертви. Мета в місті – це багато жертв. Для чого? Для того, щоб ми погодились, для того, щоб боялись, щоб люди самі почали казати, да, зупиніть всю цю війну. Запоріжжя найближчі дні. Повторення ситуації, дивіться, залізниця, вокзали, якщо поруч є підстанції, там можуть бути знов прильоти. От щось його бентежить, бісить. Магія візуалізації. Дивіться, дуже обережно з тим, що йде швидка ціль. Знову показує лікарні, переповнені, багато в лікарнях. Але потім повинна бути затища. Тобто буде щось страшне, і потім повинно бути, знаєте, дасть нам трошки відпочити.
Запоріжжя найближчі дні. На фронті великі втрати. Причому ми не очікували, що він так буде вести бій. Багато вибухів, передмісті багато. Запоріжжя найближчі дні. Правий берег дуже обережно. Давайте біленьке, да? Біленьке найближчі дні. Діти можуть постраждати. Вас вдень буде сильно бити, чимось важким може вдарити. Мені таке відчуття, що нібито звідти летить і в бік міста. Угу. Тут і впівіхи можуть бути, можуть бути. Таке, от знаєте, як є загроза, нам її не озвучують, поки ми її самі не побачимо. Тут каби можуть бути. Великий вогонь іде. Неспокійний період, неспокійний. Ну, військові чекають на якусь атаку. Це пов'язано з фронтом. Зараз будемо фронт дивитись, можливо, десь ворог нас посунув. Це пов'язано з якимись втратами, тут навіть, можливо, території на фронті. Плавні, да? Давайте Василівський напрямок, плавні. Відкидає нас ворог, вогнем віджигає. Важко. Але це, дивіться, це тимчасово. Угу. Іде десь з води, по воді, десь іде, іде, заходить. Якась така, знаєте, возня. Вони йдуть, ми їх відловлюємо, відбиваємо. От як відловлюємо, знаєте, заходять десь і заходять. Напружена ситуація. Чим для нас ця ситуація скінчиться? Зброя прийде, вирішиться. На зброю якусь чекаєте. Чекайте. ЗАЕС. ЗАЕС найближчі дні. Ну, нам показала. Ой. Так, тут, знаєте, показала, що поруч вибух, але тут якась руйнація на території. Щось будуть, можливо, навіть гасити, тушити. Дивіться, такий момент. Якщо ми ще вдаримо по їх АЕСки, по ворожі, вони нам вдарять по Запоріжжю біля мостів і вдарять дуже, дуже так гаряче. Буде якась помста по мостах за атомну станцію. Запам'ятали? По новинах можете дивитись, подивитись. Гуляйполе найближчі дні. Руйнація, руйнація. Закидає кабами або ще чимось.
Дурить нас. Таке відчуття, що під сильним обстрілом заходять чи дрони, чи якісь маленькі цілі за великими цілями. І ми щось не можемо відслідити. А на що ти так сильно обстрілюєш Гуляйполе? Дорогу нам перекрити, щоб ми з висоти кудись не пішли, щоб нам туди зброю не підтягнули. Буде полювати на нашу арту. Оріхів найближчі дні. Хай ворог чекає. Будемо відсіч давати. Будемо витискати. Є план. Верніше, є якийсь наказ по Оріхівському напрямку. Будемо дивитись. Непроста ситуація, але вона буде. Вільнянськ найближчі дні. Передмістя гучно. Дуже обережно з кабами і з ракетами. Дуже обережно. Тому що от бахне і тиша. Ви бачите стовп. До речі, так горить, ніби нафта або щось таке дуже чорне, таке дим. Ви його бачите. Але по новинах там ціль зникла, чи щось таке скажуть. Тобто ви бачите своїми очами, а вам кажуть, що вам здалося. Ну, в передмісті. Дивіться, я не знаю, чи може до вас добивати арта, але щось таке маленьке по передмістю буде прилітати. Гупати, гупати, Вільнянськ, дуже обережно. Військові контролюють цю ситуацію, просто, я так розумію, зараз не можуть щось вдіяти.